Ми зараз прямуємо в селище Ярова. До мене звернувся на мій власний номер телефону чоловік, який е, просить е, негайної евакуації селища Ярова, тому що знаходитись там небезпечно. І він хоче врятувати своє життя та життя своїх близьких.
Це палає Ярова.
Е,
Дуже небезпечна ділянка, тому що тут дуже багато ворожих півдронів. Людей на вулицях майже немає. Один, два. Одну жінку і одного чоловіка тільки зустріли. Палає будинок. Це також внаслідок сьогоднішнього обстрілу.
Батька і бабушка. Бабушка не ходяча, вона не бачить.
Вынесем, давай батю зови.
Встаем на меня. Ходячая, да?
Давай на одеяле вынесем. Максиму помогай, там ему тяжело. Вдвоем держите. Принимайте там.
Все, тут, вот туда садись к бабуле и держи ее. Выезжать, не?
Некуда выезжать, мы будем здесь. У нас есть места, куда вас поселить можно. Дом! На углу. У нас
Оце дві хати в одному дворі і всі, всі горять.
Это когда вот центр обстреляли?
А?
Когда центр обстреляли?
Ні, оце, оце тільки.
Это тут?
Дуже важкі евакуації. В Яровій суцільне пекло. Все палає, палають будинки. Люди просто навіть на ходу звертаються, щоб виїхати.
Давай, просовывайте. Быстрее, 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 быстрее.
Зараз забираємо родину з дитиною.
Сумку на пол ставь. Вон, наверх закидывайте.
І будемо їхати далі. Как тебя зовут?
Настя, на стулку я сюда сяду.
Как как?
Садись.
Страшно тебе было сегодня?
А если тебе
А что было сегодня? Бахкали сегодня?
Алло, я забрал. Давай.